Доброго дня усім, слава Україні! В трьох попередніх відео ми познайомили вас з самими урожайними новими сортами помідор з нашої колекції і самими смачними серед високорослих. А тепер будемо обирати самі солодкі і смачні з низькорослих. Ви зараз бачите всі наші нові низькорослі сорти помідор. Серед них багато смачних, тому сьогодні я розповім про 7 сортів, які мають самі солодкі і смачні плоди. На сьомому місці сорт із Туреччини Camel Pink, в перекладі верблюд рожевий. Це наша новинка, він поповнив колекцію верблюдів. І тепер у нас Camel Gold жовтий, Camel Red червоний і Camel Pink рожевий. Всі верблюди урожайні, вони легко витримують жару і засуху, тому рекомендовані для вирощування в районах жаркого клімату. У сорта Camel Pink самі крупні плоди. Вони можуть мати вагу до 200 грам. Сорт любить довге літо в теплому кліматі, але й у прохолодну погоду дає хороший урожай. Плоди мають округлу форму, деякі трохи сплюснуті, вони рожеві і смачні. Стінки у плодів товстенькі, м'якоть смачна і соковита, а призначення їх універсальне. На шостому місці у нас сорт Відлуння, друга назва Ехо. Цей сорт не дуже поширений, а дарма. Це самий крупноплідний і низькорослий зі всіх зеленоплідних сортів. Хоча колір у них скоріше не зелений, а дуже оригінальний, гірчичний або жовто-зелений з бронзовим відтінком. Плоди великі, до 500 грам, плоско-округлої форми. М'якоть зелена з жовтуватим відтінком, дуже соковита. Плоди мають чудовий вишуканий фруктовий смак. Їх споживають свіжими і роблять смачні салати. На п'ятому місці сорт із США «Темні полоси Сігеля». Цей сорт селекції Джона Сігеля, відомого по суперсорту «Смугастий шоколад». Взагалі цей сорт вважається високорослим, але у відкритому ґрунті рослини виростають до 1 метра. Це один із самих врожайних полосатих сортів. Плоди великі, до 300 грам і дуже красиві, шоколадно-червоні з темно-зеленими смужками. М'якоть м'ясиста, бордово-рожева, дуже соковита, солодка і смачна. Плоди споживають в свіжому вигляді і підходять для приготування густого томатного соку. На четвертому місці сорт з солодкою назвою медово-цукровий. Він має плоди не тільки солодкі, а й дуже гарні, медово-оранжевого кольору. Плоди округло серцевидної форми. Вони крупні, вагою біля 200 грам, деякі плоди до 400 грам. М'якоть у плодів дуже м'ясиста, суцільне помідорне м'ясо, майже без насіння. Вона насичено оранжевого кольору, соковита, ніжна і смачна. Має солодкий медово-десертний смак.
Тепер призова трійка. Третє місце зайняв сорт Рожевий світер. Він родом з Італії. Це дуже урожайний ранній сорт з солодкими плодами. За урожайність і смак можна ставити по 5 балів. Сорт добре плодоносить у відкритому ґрунті. Плоди коктейльного типу до 50 грам, подовжені пальчики з носиком довжиною біля 5 см. Вони рожеві з перламутровим блиском і в золоту смужку. М'якуш м'ясистий і смачний. Плоди відмінно підходять для консервації, а також для приготування свіжих салатів. На другому місці у нас ще один сорт із солодкою назвою Цукрове серце. Теж дуже урожайний сорт, за смак і врожайність теж можна ставити по п'ятірці. Плоди гарні, вони мають серцевидну форму і оранжево-червоний колір. Вагою вони в середньому 150-200 грам. М'якоть рожево-червона, соковита і м'ясиста. Насіннєві камери дуже маленькі, суцільне, смачне помідорне м'ясо. Плоди цукрового серця дуже смачні у свіжому вигляді і підходять для приготування різних страв. І залишилось у нас перше місце. Його зайняв сорт Таксхорн. Цей сорт – старовинна реліквія зі США від місіс Таксхорн зі штату Мен, тому й така назва. Один із найсмачніших серед біколорів. Плоди гарні, двоколірні, оранжево-червоні і вони великі. По опису сорту до 800 грам, але у нас самі більші були до 300 грам. М'якоть теж гарна, двоколірна, вона м'ясиста і соковита, смачна і солодка, як мед. Дуже гарний смак з екзотичними нотками. Отакий получився обзор. Тепер коротка інформація. Під кожним відео ви знайдете ссылку на наш сайт, де можна ознайомитися зі всіма сортами нашої колекції. Замовлення на насіння в даний час можна робити як через сайт, так і по телефону. Номера телефонів знайдете на сайті. Бажаю всім здоров'я і мирного неба. До зустрічі в слідуючому відео.